Привіт, привіт, малята!
Сьогодні ми вас запрошуємо
до чарівного світу Лего та математики.
Та давайте спочатку разом
побудуємо башточки привітання.
Тож, дітки, готуйте свої лего і повторюйте за нами, а поки ви будете його готувати, ми на вас зачекаємо. Ну що, готові? Тоді повторюйте за мною.
На небі світить сонечко. Травичка хай росте. Пливе хмаринка в небі, і річка хай тече. Любов'ю все зігріємо. У дружбі краще жить. Ми до вершин крокуємо, хай нам усім щастить.
Яка гарна башточка з цеглинок Лего у нас вийшла. Вона мені розповіла, що ви дуже любите гратися з Лего. А чому ви любите цю гру? Так, тому що можна побудувати будинок, літачок та весело гратися разом з друзями. Наша башточка хоче побачити, чого ви навчилися, використовуючи конструктор Лего. Скільки кольорів у башточки? Так, 7. А чого буває завжди 7? Кольорів веселки, днів тижня. Наші друзі дні тижня приготували для вас завдання. Який перший день тижня? Так, понеділок. Він приготував нам таке завдання. Це приклади. Знає кожен карапуз, додавання – це знак плюс. Викладіть з лего знак додавання. А тепер пропоную вам вирішити приклади. Вам потрібно полічити героїв та відшукати правильну відповідь, а потім перевірте себе, чи правильно ви обрали її.
Молодці! Всі впорались із завданням. Який другий день тижня? Так, вівторок. Він приготував нам таке завдання – побудувати башточки за схемами. Дітки, будувати ви будете самостійно, але кому не вистачить тривалості часу для збудування, не засмучуйтесь, просто натисніть на паузу та добудовуйте. Ну що, готові? Тоді почали. Малята, вам сподобалось будувати? Молодці! Який наступний день тижня? Так, це середа. Вона нам підготувала таке завдання. Це загадки. Уважно слухайте та відповідайте. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадайте, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнайте. Так, це круг. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат, молодці дітки. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Дітки, середа хоче дізнатися, як ми можемо назвати двома словами круг, квадрат, трикутник. Так, геометричні фігури. Молодці. А ще середа пропонує вам пограти з нею в гру «Веселі геометричні фігури з Лего». Тож уважно слухайте завдання та виконуйте його. Побудуйте, будь ласка, квадрат. Скільки цеглинок ви використали, будуючи квадрат? Так, 4. Що потрібно зробити для того, щоб квадрат перетворився на прямокутник?
Так, добавити ще дві цеглинки. Перетворіть прямокутник на трикутник. Що ви зробили, щоб із прямокутника утворився трикутник? Так, відняли три цеглинки. Перетворіть трикутник на ромб. Що ви зробили, щоб із трикутника получився ромб? Так, додали одну цеглинку. Молодці. Який четвертий день тижня? Так, четвер. Він нам підготував фізкульт-хвилинку, тож приєднуйтесь до нас.
Кубик Лего непростий, він маленький, чарівний. Ось цеглиночку візьмемо, на голівку покладемо. Всі присядемо гарненько, щоб не пала потихеньку. Обережненько встаємо, цеглинку в руки знов візьмемо, покладемо на підлогу, знову вирушимо в дорогу. Біля іншої зупинка, знов до рук візьмемо цеглинку. З нею весело стрибати і сусіду дарувати.
Який п'ятий день тижня? Так, п'ятниця. Вона нам підготувала таке завдання – гру «Весела лічба». Тож уважно слухайте і рахуйте. Під кущем уздовж ріки оселилися жуки, син і донька, батько й мати. Спробуй всіх порахувати, скільки всього жуків. Так, 4. Слухаємо далі. У Наталки лялька Оля, плюшевий ведмедик Волі, котик у Марійки, зайчик у Надійки, коник у Андрійка. Скільки іграшків разом? Так, 5. Дітки, у нас ще залишилися 6 і 7 дні тижня. Як вони називаються? Так, це субота та неділя. Вони нам підготували таке завдання. За допомогою цеглинок потрібно намалювати казочку. Казка про ранкове сонце.
Встало вранці тепле жовте сонечко і розбудило синю хмаринку, яка спала поруч. Вона весело побігла по небу. Потім сонечко глянуло на річку з блакитною водою, яка текла праворуч. Там прокинулись рибки і почали грайливо плавати та веселитись.
Сонечко глянуло на ліс, який був розташований ліворуч, та розбудило зелену травичку, листочки на деревах, там весело защебетали птахи. А зверху на травичці сонечко розбудило квіти. Вони прокинулись і з вдячністю погойдали голівками до сонечка. Ось яка гарна картина у нас вийшла.
На цьому наше заняття завершується.
До побачення, малята!
Любі хлопчики, дівчата!
Весело нам з вами гратись.
Разом вчитись і сміятись.
До побачення!